Бійці з за західної України, що зайшли у київські маршрутки, не підозрювали, що цей день вони запам'ятають назавжди, пише Пиша Анджеліка Батомська їду сьогодні в маршрутці. На одній з зупинок виходять у маршрутку четверо наших рідненьких захисників з породової дивлюся на обличчя, руки, нашивки, наші хлопці. Одним словом зібрали гроші і просягають водією 40 гривень. І він питає вас, скільки відчуваю, як миттєво впала тиша в маршрутці. Але знаєте, така як перед бурою насторожено злам, в яке, кажуть шеф, не шуми, скільки доплатити Тут маршрутка вибухнула, і ми всі почали кричати на водія. Він зупиняється, визирає сон і каже всім: ануша, мужики, вас четверо. Ті кивнули, і він тому, хто був ближче, до нього дав чотири сотні гривень. Хлопці опиралися, але він на поліхі ще довго вибачався, що це все чим він на сьогодні багато. І всі в автобусі стало соромно, що накричали на водія. Людей було повно і до наступної зупинки хлопцям зібрали ще 750 гривень. Я і багато хто вирушали буквально останні, і це ще я давно не. Бачила стільки радісних облич, коли я привід дійсно закохатися в українців. Всі, хто виходив, бажали воїнам миру і здоров'я. Вони посміхалися і тиснули руки. Стільки добрих слів їм казали, що мама дорога, і як це було приємно. Хлопці виявилися західняками, які опинилися у нас в місті за новим місцем дислокації частини. Чудові люди, і вони водії пасажири. Знаєте, як це здорово, коли поринеш у світа людей без облуди справжня жива вода, але не всі водії такі після останніх вибухів. У Луцьку В місті помітна певна напруга та важкість. В Луцьку водій вигнав з маршрутки номер 28 військового, який проплатив проїзд. про це пише свідок інциденту у Фейсбуці. Водій цієї маршрутки вигнав військового, який остив вже проплатити. В маршрутці були заповнені не тільки сидячі місця. Тим більше я пропонувала, що вийду і на моє місце. Нехай забере військового водій, ніби нічого не чув. Швиденько закрив двері. Номер маршруту 28 Місто має знати своїх в лапках героїв. Йдеться у дописі лучанки, В той же час очевидці заявляють, що пасажири заблокували маршрутку. Не дали водію поїхати, та самостійно пустили військового, повернувши йому кошти за проїзд. Водій був шокований і на обурені крики і ковтузення просто опустив голову. і Мовчав такі, як цей хлопець військовий, захищають мирний спокій та небо і роблять все можливе, щоб таких ранків, як сьогодні, не було взагалі. Олександр Морозов, сержант збройних сил України, підприємець, пише наступне: мені у складі делегації українського транського. Фонду за підтримки незалежної антикорупційної комісії довелося побувати у Сполучених Штатах Америки, якого з днями з колегами замовляли біля капітолію фастфуд. Були у формі, і тут до нас підходить афроамериканець і каже: російською я від вас не піду, поки з вами не сфотографуюся. Виявляється, цей хлопчина з Конго навчався в Луганську. Україна його грідний дім і інший бік світу мільйонне місто. І така зустріч уявляєте, та насправді люди у США, які не є нашими земляками, просто Чать наші шаврони, прапорець України, підходять, тиснуть руку, дякую за службу. Хочуть сфотографуватися, і це реально круто. Це те, чого нам варто навчитися. Просто на улиці я зустрів хлопчину років дванадцятий. Він подивився на мене і віддав військове вітання. У відповідь я йому дав краба. А коли наша делегація відвідувача музею історії війни Сполучених Штатів зустріли дідуся, ветерана В'єтнаму, ми з ним розговорилися, сфотографувалися. а Потім він відійшов на хвилину і повернувся ще з двома, такими самими як він, ветеранами чоловік. Ком та жінкою, і вже не ми з ними, а вони з нами фотографувалися. У США було дуже помітно абсолютно у всіх Я повага до України. Іноді у деяких американців можливо навіть вище, ніж у окремих українців. І хоча демократів та республіканців можуть бути трішки різні погляди на ситуацію в Україні, їм потрібно розповідати з перших рук, що і як відбувається в нашій країні. Що ми відстоїмо не лише власні інтереси, а інтереси усього світу. Інтереси демократії без підтримки США нам буде трішки важче американським політикам і суспільству треба це проговорювати, а також робити акцент на те, що нам не потрібні їхні армійці. Нам військові і самі непогано справляються на фронті. А от підтримка зброєю та забезпеченням дуже важлива. Українські військові сприймаються у США як справжні герої, адже Україна зробила неймовірне в той час, коли багато західних аналітиків були впевнені, що з ресурсами в десятки разів меншими ніж у РФ, Ми досі швидко втратимо все. Отак, брати і розмотувати друго. Армію світу, а ми могли. Тож для американців мега важливо вивчати наш досвід. Натомість у них маємо перейняти досвід реабілітації після війни адаптації ветеранів до мирного життя. США стикнулися з цією проблемою після повернення американських ветеранів з В'єтнаму. Після цього протягом 20 років вони розробили чимало починань в різних сферах, і, врешті, люди, які повернулися з Іраку, набагато швидше адаптувалися ніж після повернення з в'єтнамської війни. Наразі в американському суспільстві в'єтнамська система Цує набагато краще ніж в Україні, наприклад, будь-який великий захід в США, на якому присутня велика кількість людей починається з подяки цивільних громадян, ветеранам В'єтнаму, іракських та афганських кампаній, і це не просто для Галочки. Люди справді щиро з великою повагою ставляться до своїх військових та захисників. Нам варто цьому навчитися. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен. Робить сам до зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.